Основна місія фонду – це наблизити, звісно ж, перемогу. Коли відбуваються моменти передачі благодійної допомоги, то ці моменти реально незабутні. Ми створили копію автівки, і весь прибуток з їх продажу йде на закупівлю справжніх потужних пікапів для Збройних сил України. Є мережі, які можуть зібрати на пікап за один місяць, є за три тижні, є збори, які тривають більше двох місяців. Оці моменти дуже щемлять душу, і ти себе звинувачуєш, що ти щось не встиг зробити.
Вітаю! Ви на каналі «Media Poglyad» і я його ведуча Марія Марчук. Сьогодні до нашої студії завітала Аліна Фоміна, керівниця відділу роботи з національними мережами фонду Руслана Шостака. Це благодійна організація, яка була зареєстрована у червні дві тисячі двадцять другого року. Команда фонду спеціалізується на допомозі Збройним силам України та постраждалим від російсько-української війни. Про історію заснування фонду, проєкти та майбутні плани поговоримо у нашому інтерв'ю. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, яку роль виконуєте у фонді?
Як ви сказали, я керівник напрямку по роботі з національними мережами, а також готельно-ресторанним бізнесом. Безпосередньо я працюю у відділу фандрайзингу, тобто моя робота заключається в тому, щоб збирати благодійну допомогу для наших проєктів.
Розкажіть, як доєдналися до фонду?
Доєдналася до фонду я весною двадцять третього року. У мене була класна мета, я хотіла в цьому житті робити щось корисне. І в мене була мрія працювати саме у благодійному фонді, тому я підшукувала роботу, яка стосувалася даної діяльності, і знайшла дану вакансію на Work точка ю а, подала резюме і опинилася в цій прекрасній команді.
Який професійний досвід мали до цього?
До повномасштабної війни п'ять років я займалася своїм бізнесом. Це був напрямок продуктів харчування, тобто я працювала весь час в торгівлі, спілкувалася з людьми, займалася продажами, закупівлею, такого роду діяльність. Тобто це була безпосередньо прибуткова діяльність для мене, але хотілося долучитись до чогось масштабного, класного, що могло приносити користь суспільству.
Що вас особисто мотивує працювати у благодійному напрямку?
Ви знаєте, щоб це відчути, напевно, потрібно спробувати. Коли відбуваються моменти передачі благодійної допомоги, я безпосередньо причетна до передачі автівок військовим, То ці моменти реально незабутні. Їхні емоції, коли ти розумієш, що ти робиш класну справу, це реально дуже мотивує, заряджає і хочеться ще більше, ще більше допомагати.
Розкажіть більше про вашу роботу і про вашу команду.
У нас досить замотивована команда. Фандрайзери займаються різноманітними колабораціями з бізнесами, як українськими, так і іноземними. Ми співпрацюємо з інфлюенсерами, зірками, домовляємося про колаборації, про різноманітні ініціативи, щоб залучити кошти в фонд і направити ці кошти на закупівлю пікапів, а також допомогти дітям, якими займається наш фонд.
Розкажіть про історію заснування фонду.
Фонд був створений у двадцять другому році. Засновник нашого фонду Руслан Станіславович Шостак, який являється засновником корпорації «Тервін», благодійником. Фонд з двадцять другого року мав два напрямки. Це напрямок допомоги армії колісним транспортом та евакуація дітей-сиріт та дітей, родини яких знаходяться в тяжких життєвих обставинах. На сьогоднішній момент фонд входить в топ сто найбільших фондів за версією Forbes та топ п'ять приватних фондів України.
Яка основна місія фонду та як він розвивався з початку свого створення?
Основна місія фонду – це наблизити, звісно ж, перемогу, забезпечуючи Збройні Сили України колісним транспортом, а також піклування про дітей-сиріт.
Скажіть, хто стояв біля витоків фонду?
Біля витоків фонду стояв його засновник, це Руслан Станіславович Шостак, який створив корпорацію «Тервін», який являється благодійником.
Хтось іще допомагав йому в цьому?
Ні, він єдиний засновник благодійного фонду. І саме тому він носить ім'я Руслана Шостака.
Чим ваш фонд відрізняється від інших організацій, які працюють у подібній сфері?
По-перше, наш фонд напряму спілкується з керівництвом сухопутних військ України. Ми маємо лист-запит на доставку для зе ес у тисячу одиниць колісного транспорту. Це якби наша основна мета, до якої ми зараз прагнемо. І у зв'язку з цим була продумана ідея, проєкт від малого до великого. Ми створили копію автівки, яку передаємо на фронт. Ці сувенірні пікапи можна придбати в великих національних мережах, і весь прибуток з їх продажу йде на закупівлю справжніх потужних пікапів для Збройних сил України. три тисячі триста таких маленьких машинок – це один потужний пікап, який йде для наших військових. Тобто це наш головний проект, основна мета Багато українців вже долучилися до нього, цим ми дуже пишаємось, але просимо все більше і більше українців, щоб долучалися, підтримували нашу ініціативу, адже передати тисячу автівок – це реально дуже така глобальна мета, і ми її досягнемо лише з вашою підтримкою. Також хочеться згадати про наступний наш напрямок – це дитинство без війни. Наш фонд евакуював найбільшу кількість дітей-сиріт та дітей, родини яких знаходяться в складних життєвих обставинах, до Туреччини. На сьогоднішній момент було евакуйовано приблизно три з половиною тисячі дітей та їх супроводжуючих.
І це, я знаю, була найбільш масштабна така евакуація з початку Другої світової війни.
Так, це була масштабна евакуація. Ми ввійшли в книгу рекордів з даною ініціативою, тому що найбільша кількість діток з моменту Другої світової війни була евакуйована саме нашим фондом.
Розкажіть, як відбувалася евакуація, скільки людей було залучено до цього процесу, пам'ятаєте?
На жаль, на той момент я не працювала в фонді і зорієнтувати по кількості людей я не можу, але команда в Туреччині в нас досить велика, потужна, і по сьогоднішній день до цього часу цей проєкт працює.
На які напрямки все ж таки робите акцент і чому вони актуальні для вашої команди?
Ми робимо напрямок на забезпечення Збройних сил України колісним транспортом, тому що, як я вже сказала, ми маємо лист звернення від сухопутних військ України, саме його керівництва. І наступний наш напрямок – це безпосередньо піклування про дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, які, родини яких знаходяться в складних життєвих обставинах.
Як координуєте роботу фонду в умовах, коли кількість тих людей, які потребують допомоги, лише зростає?
Знаєте, це доволі таке складне питання, але мені здається, що в сьогоднішніх умовах багато українців приймають різноманітні виклики, і це також досить потужний виклик для нашої команди. За останні півроку ми достатньо розширили кількість співробітників нашого фонду і долучаємо все більше різних громадських організацій. До прикладу, нам допомагає Турецький Червоний Хрест. Також ми зараз активно розвиваємося в Канаді і отримуємо допомогу від Канади, активно співпрацюємо з діаспорою в Канаді. Також нещодавно ми стали членами торгівельної українсько-канадської палати і очікуємо на допомогу від них. Тобто ми намагаємося стукатись все більше і більше дверей, щоб отримувати допомогу все для більшої кількості людей.
А в першу чергу, для кого вирішуєте, кому надати допомогу?
В першу чергу ми допомагаємо дітям-сиротам, дітям, які, родини яких знаходяться в складних життєвих обставинах, та діткам, які позбавлені батьківського піклування.
А як ви знаходите цих дітей, які служби вам допомагають або організації?
Коли проєкт розпочинався, то основна увага була зосереджена на дітках, які знаходились саме у прифронтових областях, це безпосередньо Дніпропетровська та Херсонська області. Ми працювали з соціальними службами, і вони якби допомагали нам у виборі діток, яким потрібна допомога.
З якими громадськими організаціями, фондами або, або бізнесами працюєте, як вони допомагають вам у досягненні ваших цілей?
В першу чергу хотілося б звернути увагу на бізнеси, які нас підтримують. До прикладу, наші машинки, сувенірні пікапи можна придбати в національних мережах, таких як Єва, Варус, Будинок іграшок, Техноїжак, Міст, Цитрус. Ми вдячні кожній мережі за підтримку, за те, що вони долучилися до нашої ініціативи і те, що спільними силами ми зможемо досягти нашої мети – доставити тисячу потужних пікапів для Збройних сил України.
З фондами або громадськими організаціями не працюєте?
На сьогоднішній момент не працюємо.
Угу.
Але все можливо попереду.
А як ваші ініціативи реалізуються спільно з партнерами? І розкажіть якийсь успішний кейс цієї співпраці.
Знаєте, ініціатив було доволі багато. Напевне, згадаю ті, які були останнім часом і найбільш потужні. До прикладу, з Євою був проєкт «Хід конем». Нам вдалося зібрати кошти на п'ятнадцять потужних пікапів, які ми передали для третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Також один з останніх проєктів був з Монобанком. Ми передали автомобілі для п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, яка знаходиться на Лиманському напрямку. Дуже вдячні за спільну ініціативу мережі ресторанів «Сушояд», «Білісо», «Іль Моліно». Разом з ними була проведена колаборація у серпні. Вона називалася «Незалежний збір». Зібрали кошти на пікап, який був переданий для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Також з Варус цього року ми вже передали сім пікапів. Чесно кажучи, точно бригаду не пам'ятаю, але знаю, що їх було доволі багато, тобто всім різних бригад Варус передавав машини.
Скажіть, я так розумію, ви виходите самі на певний бізнес і просите їх допомоги у певному питанні.
Знаєте, спочатку це було саме так, тобто ми зверталися до бізнесів, але дякуючи нашій спільній потужній праці, зараз багато бізнесів вже звертаються до нас, про нас багато хто чув, у нас вже своя репутація на ринку, тому зараз доволі часто і до нас приходять з проханням, щоб створити колаборацію і отримувати автомобіль.
Як швидко закриваються збори?
Ви знаєте, це доволі таке тяжке питання, тому що в кожної мережі свої, своя кількість магазинів, і своя залученість. Є мережі, які можуть зібрати на пікап за один місяць, є за три тижні, є збори, які тривають більше двох місяців. Тобто це дуже індивідуально.
Як фонд залучає фінансову підтримку від донорів?
Фінансова підтримка від донорів у нашого фонду залучається за допомогою відділу фандрайзингу, який досить замотивований. І, як ми вже говорили, то в основному ми залучаємо бізнеси. Зараз це в основному українські бізнеси, але також ми активно розвиваємо наш фонд в Канаді. Тобто в найближчий час очікуємо, що підключатимуться бізнеси з Канади. Ми виходимо з пропозицією, розказуємо про те, що зробили, розказуємо про нашу глобальну мету забезпечити З С У тисяча, тисячма потужними пікапами. І якби зараз бізнеси розуміють, що це наближає нашу перемогу, а всі вже дуже хочуть перемоги, тому якби до нашої ініціативи долучаються.
Благодійність зазвичай пов'язана з волонтерами. З якими волонтерами ви працюєте, як вони допомагають у роботі фонду?
Дуже класне питання. Хотілося б згадати про волонтерів, які саме були долучені до проєкту «Дитинство без війни». Волонтери, які були залучені до цього проєкту, вони допомагали діткам у вивченні англійської мови, у вивченні фінансової грамотності, у вивченні програмування. На сьогоднішній момент волонтерів до «ГеройCar» ми не залучаємо, ми стараємося працювати своїми силами, але волонтерам, які долучалися до проєкту «Дитинство без війни», ми їх пам'ятаємо і дуже вдячні за їхню ініціативність.
Як фонд все ж таки працює з громадою, як доєднатися до вас або як допомогти вашому фонду?
На сьогоднішній момент наш фонд з громадами не працює, але, я думаю, у майбутньому це було б досить цікаво для нас, і ми були б відкриті до таких пропозицій.
Чи має фонд партнерські відносини з міжнародними організаціями та як вони вам допомагають?
Так, наш фонд співпрацює з міжнародними організаціями. Хотілося в першу чергу згадати Турецький Червоний Хрест, який допомагав нашому фонді, допомагає до цього часу нашому фонді саме по проекту «Дитинство без війни» діткам, які знаходяться в Туреччині і якими опікується наш фонд. Також зараз активно ми працюємо з діаспорою, з діаспорою, з канадсько-українськими бізнесами, з канадсько-українськими громадськими організаціями. Нещодавно ми стали членом торгівельної канадсько-української палати і чекаємо все ж таки залучень від цієї колаборації.
Скажіть, якщо відійти трошки від роботи фонду, від ваших обов'язків і згадати історії, які вам найбільше сподобалися?
Ви знаєте, напевне, в першу чергу, тому що я більше залучена до проєкту «ГеройCar», то я в першу чергу згадую військових, які звертаються до нас з проханнями автівок. У нас є колега у відділі, до якої безпосередньо дзвонять військові, військові частини і просять автомобілі. І от вони дзвонять, ми відкриваємо збір. І саме болюче, коли людина, яка зверталася, не доживає до моменту, коли на цю автівку вже зібрано. Оці моменти дуже щемлять душу, і ти себе звинувачуєш, що ти щось не встиг зробити. І це жахливо. І це, це, це дуже важко, і ти, здається, іноді звикаєш, звикаєш в наших реаліях, бо, звісно, ми зараз чуємо багато горя, смертей. Це кожного дня стосується кожного українця. Але коли це стосується твоєї роботи, ти думаєш, можливо, ти щось не доробив, щоб саме цій бригаді от потрібно було передати автомобіль на вчора. Але є і приємні кейси, коли приїжджають військові в офіс, діляться своїми шевронами, розказують про бойові задачі, які вони круто виконали. У них там сяють все ж таки до цього часу очі, і вони вірять в перемогу, і це дуже круто. Дуже весело звучить, коли військові, з якими ти вже працюєш не один місяць, тебе запрошують там, о, а коли ви приїдете до нас в гості на Бахмутський напрямок. Це також такі доволі кумедні душевні історії. І ми вже дуже звикли до комунікації саме з військовими. І хочеться, щоб все ж таки скоро вони всі опинилися в себе вдома, були своїми родинами і були здоровими як психічно, морально, так і фізично.
Які пріоритети фонду на наступний рік?
Пріоритет у фонду на наступний рік. Дуже важливо все ж таки досягти нашої мети – це доставити тисячу одиниць колісного транспорту для Збройних сил України. Ми зараз докладаємо максимально зусиль, щоб досягти даної цілі. Що стосується нашого проєкту «Дитинство без війни», то е, хотілося б разом в партнерстві з державою, з Мінсоцполітики зробити так, щоб діти-сироти опинилися, отримали люблячі родини, і все ж таки кількість дітей-сиріт в Україні зменшилася.
Чи думали над створенням нових проєктів?
Зараз якраз ми перебуваємо на етапі стратегічної сесії, вона ще не закінчила, не закінчена, і саме після того, як вона відбудеться, вже тоді фонд знатиме напрямки, куди ми будемо рухатися.
Чи планує фонд розширювати вже існуючі програми?
Що стосується дітей-сиріт, то на сьогоднішній момент дітки, які знаходяться на території Туреччини, ми разом з Мінсоцполітики будемо перевозити їх до України. На рахунок розширення програм, то на сьогоднішній момент в нас відбувається стратегічна сесія, і про подальші дії нашого фонду буде відомо згодом.
А чи обговорювали запуск нових ініціатив серед свого колективу, вже своєї команди?
Так,
Можливо, є ідеї, які вже пропонувалися?
є ідеї, у нас дуже креативна команда, ми постійно щось генеруємо, придумуємо нове. Так як я керівник напрямку по роботі також з готельно-ресторанними бізнесами, то на двадцять п'ятий рік ми плануємо проводити гастровечері з популярними шеф-поварами України і не лише України. Тобто про це все буде повідомлено згодом у наших соцмережах.
Де люди можуть дізнатися більше інформації про фонд та зв'язатися для подальшої співпраці?
Інформацію про наш фонд можна дізнатися в соцмережах, у Фейсбуці та в Інстаграмі.
Тобто туди писати, там є відповідні люди, які відповідають.
Так, так, ми активно слідкуємо за повідомленнями в наших соцмережах, і ви зможете швидко отримати відповідь.
Чи плануєте збільшувати команду?
На сьогоднішній момент поки що не плануємо. У нас за останні півроку було доволі серйозне розширення штату, і на сьогоднішній момент у нас команда скомплектована і персоналу достатньо.
І на завершення нашої розмови, яким бачите майбутнє фонду та всієї країни?
Клас, тут ми можемо помріяти. Я бачу Україну, яка перемогла. Я бачу фонд, який займається відбудовою України. І я бачу наше світле майбутнє.
Яку головну мету перед собою ставите, чого хотілося б досягти все ж таки?
Хотілося в першу чергу щасливого дитинства для наших дітей. І хотілося б, щоб військові були забезпечені всім потрібним, чого вони потребують на сьогоднішній день на фронті.
Чудово. Аліно, дякую сьогодні за нашу розмову. А я дякую глядачам, які додивилися та дослухали нас до кінця. Ставте лайки та пишіть у коментарях під цим відео, кого із активних жителів Приірпіння та Київщини ви би хотіли бачити у наших наступних програмах. До нових зустрічей на «Media Poglyad».